Розкажу, як я за допомогою тільки трьох косметичних засобів виглядаю свіженькою кралою навіть після довготривалої поїздки.
Дисклеймер: мої брови та вії були підкрашені до початку поїздки.
Їм
На відео десь доба. Але якщо у вас вони темні, то все буде окей.
Нам знадобиться консилер, рум'яшки і хайлайтер.
Спочатку замаскуємо усі почервоніння, синячки, пом'ятості. Ну, коротше, так, наче ми виспались у позі зю, сидячи 27 годин поруч з верещачими дітками.
Так, ну вже непогано. Але тепер нам треба зробити свіженький вигляд. Отже, наносимо темні рум'яна на щічки, кінчик носа і трохи на очі та підборіддя.
Тільки тут не перестарайтесь, бо буде виглядати, наче ви тим діткам програли в нерівному бою.
Ну і щоб засліпити красою сусіда справа і бортпровідника Ecolines, ляпаєм хайлайтером на ніс, скули, підбрівки Готово.
та на очі.
Тепер ви втомлені трохи більше, але по вам це не видно. А як зробити голівудську укладку з говна і палок, дивіться у наступному відео.